Дім для кожної людини – це місце сімейного затишку і любові, місце відновлення життєвої сили і навіть зв'язок між поколіннями. Дім – це як оберіг, який дарує душевний спокій і тепло, наснагу жити і творити.
Тема нашого уроку – дім. Дітки, а які ви знаєте прислів'я на цю тему?
Мій дім – моя фортеця.
У моїй хаті її кутки допомагають.
Свій будинок не чужий, з нього не підеш.
У гостях добре, а дома ліпше. Чужа хата така, як свекруха лихая.
За сокиру не взявшись, дім не зробиш. У своїй хаті своя правда і сила, і воля. Без господаря двір плаче, без господині хата.
Ну, те, браття, або перемогу здобути, або вдома не буде.
За час повномасштабної війни мільйони українців змушені були покинути свої оселі і переселитися в більш безпечні місця.
Рідні землі України затремтіли раптом, стіни колихає від ракет крилатих. Сирени виють навкруги, і страх не минає. Мирні сім'ї від лиха за кордон тікають. Їдуть танки по містах проти мирного люду. Без осель, тепла і їжі виживають люди. Хіба такого ми хотіли? Хіба такого ми бажали? Але зціпивши міцно зуби, ми все подолаєм.
Що для мене дім? Дім – це те місце, де ми збиралися всією родиною, де ми з подругами пили чай, де мене зі школи зустрічав мій кіт, де з бабусею ми разом пересаджували квітки, а з дідусем і меншим братком дивилися телевізор. Дім – це те місце, де з того самого ранку не застелене ліжко, де розкидані речі і пусті полиці. Мій дім – це передова, бо я з Нової Каховки. Тому бережіть свій рідний дім і час, коли ви можете бути поруч з рідними.
Я буду молитися Богу за тебе, за дідуся і бабусю, і дім. Я буду молитись і вірити, рідна, що повернуся всім серцем своїм.
Тисячі військовослужбовців залишили свої домівки і вирушили на захист батьківщини.
Кожній людині важлива підтримка родини, особливо зараз. Я прочитаю вірш свого дідуся Григорія. Збройні сили України захищають батьківщину, окупантів виганяють, перемогу наближають. Зброя, що від наших друзів, в їх руках потужна дуже. Ворог знає і тікає, шансів вижити немає. Мужніх хлопців бородатих прославляють в кожній хаті, дяку щиро їм складають і завжди допомагають. І коли вже мир настане, слава війську не зів'яне, всі їх згадаєм поіменно, виграв хто війну священну. Ними будемо пишатись і на подвиг їх рівнятись, захищати до загину нашу неньку Україну.
Соломійко, а чому ти любиш свій дім?
Мій дім – це моє гніздечко. Де б я не була, якби мені добре не було, я завжди хочу додому. Там мої рідні, мої речі, іграшки. А ще я чекаю тата з перемогою.
Моя батьківщина, Україна, наша рідна ненька, прийшла до нас небачена війна. Ми всі чекали на прихід весни раненько, та світ розбудила страшна новина. Вночі о 4-й годині моя Україна проснулася вмить від сяйва пожеж, що сіють ракети, і крику від болю малят. Десь чути, як пахне весна, десь діти радіють, співають, а в наших дітей біда. Матері у підвалах ховають. Та все закінчиться, я знаю, на ЗСУ надію маю. Перемога настане в боротьбі з ворогами, і діти радітимуть разом з батьками.
Мій дім – це частинка мого серця, це шматочок душі, це місце, де я народилася, сказала своє перше слово. Тут рідна кожна грудочка, травинка, по ній в дитинстві босоніж ганяла, і лісу темного, дрімучого казки із материнським молоком всипала.
Ми віримо, що настане час, коли українці, наші воїни повернуться. Все відбудуємо і відновимо, бо Україна – це наш спільний дім.
Україна. Україна – це ми, це спів солов'я, це гори, ліси, стежки і поля. Україна – це ти, Україна – це я, Україна – це все батьківщина моя. У ній я живу, народилась, зростаю, у ній є пісні і казки серед гаю, у ній я живою себе відчуваю, і серце своє я лиш їй відкриваю.